Вітаю, друзі! Мене звати Тимур Філоненко. Це новинний дайджест на каналі Ісландія. Новий проект, де ми беремо найголовніші новини протягом декількох днів і даємо вам в такому короткому форматі, який ви можете коментувати, подивитися і, в принципі, не витрачати доволі багато часу на це. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити ці випуски. І почнемо з того, що відбулося в Дніпрі. Сьогодні зранку ворог наніс масовий ракетний удар по цьому місту. Ми знаємо, що були прильоти в жилі будинки і, напевно, найважчі прильоти були по медзакладу, який знаходиться в місті, і по ветклініці, яка знаходиться поряд там. На момент випуску цього відео кількість постраждалих і загиблих ще поки уточнюється, але на цей момент відомо про 3 загиблих і більше 20 постраждалих. Як повідомили в Повітряних силах України, ворог завдав удару ракетами С-300 та С-400. Можливо, також було використання дронів «Камікадзе» і крилатих ракет. Росіяни не можуть показати якихось вдалих операцій на полі бою і тому продовжують свою терористичну діяльність щодо цивільного населення України. Як ми бачимо, це вже війшло у звичку бити по цивільним об'єктам, по жилим будинкам і по медзакладам. Але це тимчасово. Я впевнений, що Збройні сили України витіснять ворога з нашої країни. І саме тому ми повинні ще більш, ще частіше підтримувати Збройні сили України. Вибирайте ті фонди, які вам подобаються, вибирайте ті медіаплощадки, які вам подобаються, які збирають на Збройні сили України, які передають Збройним силам України всю необхідну їм техніку, все необхідне їм обладнання. І донатьте, донатьте, донатьте. Сильний тил повинен стати списом для фронту. І до наступних серйозних новин. Сьогодні стало відомо, що голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир влаштував п'яне ДТП, в результаті якого загинув один нацгвардієць-строковик. Це якраз відбувалося перед початком комендантської години. Строковик розставляв дорожні знаки, які говорять про комендантську годину, щоб обмежити рух на дорозі. І в цей момент п'яний суддя Олексій Тандир збиває його на своєму автомобілі Lexus преміум класу. Як кажуть свідки, одразу як суддя дізнався про смерть національного гвардійця, він відмовився надавати експертизу щодо свого алкогольного стану, заважає оформлювати поліцейським ДТП правильно, як це повинно бути. А також видання «Про суд» українське дізналося, що сам Тандир відмазував також за п'яні ДТП своїх колег, наприклад, у 2018 році. Наскільки стало відомо, у національного гвардійця, у строковика залишилося троє дітей. Його брат, батько воюють зараз на фронті.
І взагалі, особисто від мене, від нашої редакції, складається таке враження, що судді зараз трішечки забули про те, що йде війна. Ми знаємо Князєва з хабаром у 2,7 мільйонів гривень, зараз Тандир. І враховуючи подібну ситуацію, народним депутатам варто задуматися над проведенням суддівської реформи, а саме люстрації. Було б непогано позбавитися ось таких персонажів в наших суддівських корпусах. А тим часом Нідерланди планують передати Україні свої F-16. Про це повідомило видання Bloomberg з посиланням на власні джерела серед чиновників цієї країни. Нідерланди планували утилізувати свої F-16, бо вони вже переходять на п'яте покоління винищувачів. Вони планували утилізувати близько 30 своїх винищувачів F-16, але тим не менш вони розірвали контракт з компанією, яка мала це робити, і призупинили, просто зараз зберігають десь ці літаки і не збираються їх нікуди передавати. Поки офіційних заяв від Нідерландів не було, але оскільки країна є одним з двох лідерів, поряд з Великою Британією, з двох лідерів, які очолили коаліцію винищувачів, то не важко здогадатися, куди ці літаки пойдуть. Тим паче те, що самі Нідерланди першими запропонували навчати наших пілотів, як керувати цією системою. І наостанок нам новини підкинули The Wall Street Journal. Всі ви знаєте, що до України і до Європи приїздив спецпредставник Китаю Лі Хуей. Його робота була в тому, щоб представити китайський мирний план і переконати країни, які нас в першу чергу, і, звичайно, країн наших союзників і партнерів, погодитися на цей мирний план. Зараз він вже приїхав до Москви з візитом. І The Wall Street Journal написали про те, що Лі Хуей переконував європейців про те, що вони повинні відмовитись від американської допомоги, стати автономними, забити взагалі на всю цю війну, сказати Україні, щоб вона віддала свої території, які завоювала Росія, вже Росії офіційно, і провести новий кордон, і встановити якийсь мир. Ну і, звичайно, під цим всім соусом збільшити вплив Китаю у Європі. А як я казав минулих випусків, Лі Хуей, напевно, і весь китайський уряд, вони не зовсім розуміють, що відбувається тут, в Україні. Вони не розуміють, на якому екзистенційному рівні проходить ця війна. Тому я думаю, що навряд чи що європейські, що українські дипломати і чиновники погодяться на такі пропозиції, враховуючи те, які заяви ми вже чули від наших партнерів на Західній Європі, а саме від Італії, Німеччини, Франції та Великої Британії.
Ну і, звичайно, заяви Америки про те, що ми і надалі будемо підтримувати Україну, поки вона не звільнить всіх своїх територій. А Китаю, мені здається, варто все-таки переосмислити свою позицію в цій війні і зайняти сторону добра. Це був новинний дайджест від каналу Ісландія. Мене звати Тимур Філоненко. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, оскільки це новий проект, як вам подобається, не подобається. Будьте активними, давайте розвивати своє ком'юніті. Не забувайте, що у нас є ISLND-Shop обов'язково, а також не забувайте донатити на інші наші проекти, які ми робимо для Збройних сил України. З вами був Тимур Філоненко. Побачимося на наступному інформаційному тижні.